Я не здала іспит.
Але, знаєте, хочу сказати, що цей досвід був зовсім інший, якщо порівнювати саме з першим своїм досвідом, так як коли я їздила перший раз, я відчувала ось цю невпевненість, я відчувала, що мені бракує якось все ж таки досвіду, що мені ще треба поїздити. То в цей раз відчуття були набагато іншими, абсолютно. Там, де треба було, я там обминала різні перешкоди, вчасно там вмикала показчик руху, де це необхідно. Також хочу сказати, що сьогодні був достатньо немаленький трафік на дорогах, але все одно я відчувала себе впевнено. І е, які помилки я допустила? В основному це були помилки саме з зупинкою. А зупинялася я не в, типу, не в належних місцях, а саме біля прилеглих територій, де, типу, не можна. Ось, але це не найгірше, що може бути, я так вважаю, тому що це можна все-таки підналовчитися. Коли ти знаєш, над чим можна працювати, це набагато лег- легше все-таки вирішити. Тому, звичайно, я зроблю акцент на вивченні правил додатково, хоча, в принципі, я знаю, де можна зупинятися і паркуватися, але, знаєте, коли ти вже на дорозі, якось це все по-іншому якось це все відчувається, і там, де я от знала, тут не можна, тут не можна, тут не можна, я там не зупинялась, і потім там, де я думала, в принципі, тут можна, а він така, ага, там, знаєте, приватний будинок, поряд його такі невеличкі ворота, все, це в'їзд до прилеглої території, щось таке. Ось, але я хочу сказати також, що в цей раз мені потрапив дуже приємний екзаменатор, реально адекватна людина. Звичайно, я людина емоція, і в кінці я навіть заплакала. Хоча я, чесно, я вам скажу, коли я сьогодні їхала, я не їхала з наміром прям здати, я більше їхала з наміром. По-перше, я собі сказала, я маю проїхати більше хоча б половину маршруту.
Я це зробила.
Також я хотіла подивитися, які будуть у мене відчуття при водінні в порівнянні з моїм першим досвідом. Це просто різниця неба та земля.
Потім, коли він оце ж якраз попросив мене
Він відразу мені наголосив про цю помилку, ми почали розмовляти, почала питати деталі, і в підсумку він каже, що я ще допустила помилку з показчиком повороту, те, що я його невчасно вимкнула, там і так далі. Я така в сенсі, коли я це зробила, він каже, зараз я дивлюся на панель, і дійсно <laughs> показчик повороту був увімкнутий, тому що просто вже от в кінці відволіклася, щоб уточнити у нього деталі своєї помилки. Але, ну, дійсно треба бути уважною, тому я вважаю, що всі ці помилки, які він мені оголосив, вони реально були справедливими, і в цей раз, тому я в цей раз задоволена, тому що, по-перше, я себе класно відчувала за кермом, також були дуже неоднозначні різні випадки саме на дорозі, як я і сказала раніше, трафік був достатньо немаленький, також коли ми їхали по Ковалівці, водій тролейбусу чуть ли не створив аварійну ситуацію, тому що він почав, він почав перестроюватись ліворуч, коли я там їхала, і інтервалу безпечного вже майже не було, реально, і мені довелося трошки виїхати на суцільну лінію для того, щоб все ж таки забезпечити цей інтервал. Але я і тут справилась, і в інших багатьох випадках на дорогах справилась. Тому я насправді дуже рада. Подивимося, яким буде досвід наступного разу.